Це сплошне великолепие. Елітний папір фоліо все одно гімняний. Що хотів сказати автор? І тут квіточка, і тут вот так от. Маріо Варгас Льоса, він помер. Історія стріхніна. Боже, яка прелість. Вот така от май. Привіт-привіт, слава Україні! Знаєте, не планувала зараз записувати розпаковку, але, знаєте, ну, я почала читати ці книжечки. І я думаю, ну як, це буде відео, розпаковка і прочитане два в одному. Бо, ну, стриматись просто не можу. Книжечки просто, ну, це сплошне великолепие. Давайте буду показувати, давайте буду хизуватися. І почну з тої книжечки, яку я просто відриваю, знаєте, себе від неї, щоб просто не сісти за один, знаєте, присіст не прочитати. Це Луїс Баярд «Вайлди. Роман в п'яти діях». Я надіну окуляри, бо не бачить жінка. Вот. Може, розповідати буду краще. <laughs> Но це не точно. Коротше, друзі, це написано просто, ну, такий життєопис про Оскара Уайлда, про, ну, в принципі, його життя, ну, така скорочена версія, тут ви не знайдете якихось біографічних даних, тут показано інший вектор його життя. Він був геєм. Геєм в такому, знаєте, зашуроханому суспільстві, і його, до речі, він за це відсидів і у в'язниці у нього було, і в психіатричній клініці. Ну, в общем, йому зламали повністю життя цим всім. От, і потім, да, ну, це я з інших джерел знаю, що він навіть, ну, просто став, знаєте, таким от, вибачте, за таким от бомжеватим алкашом. Вибачте. <laughs> Вот, ну, давайте я от прочитаю. У цьому дотепному, зворушливому, багатому на вигадку романі на 5 дій Луїс Баярд побіжно торкається гучного скандалу з Оскаром Вайлдом і його заклятим коханцем Бозі, нищівного процесу про наклеп, який став Вайлдовою згубою, та наслідків сліпучого мучеництва у задушливій вікторіанській Англії. Да. А натомість зосереджується на дружині Вайлда, Констанс, та їхніх синах Вівіані і Сірілі. Ну, Сіріл у нього хлопчик. Вайлди – це відчайдушно сміливий новий погляд на мучеництво Оскара Вайлда, роман, який вразив би його самого. Ви знаєте, ну, як би вам сказати, тут мені сподобалось, як сам, знаєте, от я не читала книгу, от, щоб були отак написані, ладно.
Тут іде, знаєте, така щасливий шматок життя Вайлда. Добре, класно, да, там є деякі нюанси, можна, знаєте, як дружині не подобалось, коли друг Бозі приїжджав в гості, знаєте, от так от, ну от так от. Да. І ну, там різне було, там, ну як, ну, родина як родина, в принципі. Та. Ну, і між главами тут іде судове засідання. І ви знаєте, воно так от перемежовується, перемежовується, перемежовується. Ну, не знаю, я прочитаю цю історію, я ж кажу, я нічого нового тут про Вайлда не узнаю. Ну, я, знаєте, як от поттеромани просто все їм треба про світ Гаррі Поттера, от мені все потрібно про Оскара Вайлда. Я от його просто, як там, поттеріанці, а я валдайця. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Вот. Далі. Наступна книжечка, ну, <laughs> я не думаю, що ми її будемо читати разом, це Ірвін Велш «Гедота». Хто читав хоч щось Ірвіна Велша, ви знаєте, ну, це, знаєте, не саме найприємніше читання, але я в лютому захваті від його Транспотінг і продовження героїнщики. Ви знаєте, ну, тому я просто, знаєте, це автокупуємо було, бо, ну, це Ірвін Велш. <laughs> От, давайте, да, анотацію. Анотацію. Не знаю, наскільки вам захочеться знати анотацію цього прекрасного твору. Ну, давайте. Мої боги – хвойди, безладні статеві зв'язки та наркотики. Моя релігія – расизм, сексизм та збочення. Я мізантропічна гидота, що невідомо як існує серед людей. Мене звуть Брюс Робертсон. Я продажний коп, що кришує усе лайно всього світу. Адже за це добре платять. Моя дружина і дитина зникли, кокаїнова залежність не відпускає, ще й на роботі доведеться працювати понад норму через вбивства на расовому підґрунті. А зсередині мене пожирає паскудний хробак. Гадаєш, я довбаний псих? Так, чорт забирай. Думаєш, поганенькі мої справи? Ой, друзяка, тепер все стане набагато гірше. З мільйона проблем мене хвилюють лише дві. Та, через яку мене можуть викинути з роботи, і та, через яку я ризикую здохнути. Бо моя продажна шкура вляпалась в таку гидоту, що вибратися з неї живим, здається, просто неможливо. 18+. В общем, ну, це буде таке, знаєте, <laughs> читання не для слабодухих. Далі книжечка Сельми Рагель Льоф «Морбака». Я про цю книжечку нічого не знаю, чесно вам скажу, але ви просто подивіться. Я, до речі, зразу подумала, що це от видання української класики. Ну от серйозно, да? І тут от так от, ну українська класика, ну.
І тут квіточка. Ну, давайте пошукаємо анотацію. Морбака – дім дитинства Сельми, першої жінки Нобелівської лауреатки з літератури. Ця садиба у Вермланді на півдні Швеції стає основою для низки історій про дитинство авторки, а також про часи її батька та діда. У захопливих розповідях про свою родину, химерних родичів, сусідів та знайомих Сельма створює зворушливу ностальгійну, а подекуди казкову капсулу часу. Місцеві байки та легенди тісно переплітаються в її уяви з подіями давно минулих днів. Ну, от, нянька, ну, я так думаю, ну, це будуть просто такі крутезні, затишні оповідочки, такі, от, ну, це можна, до речі, разом почитати. Далі книжечка Хуліо Кортасара «Читанка для Мануеля». Ну, знаєте, Кортасар, він такий, знаєте, ну, я не буду казати письменник не для всіх, але він дуже важко читається, от, ну, куди правду діти, і багато хто його та не хоче, в общем, лізти в цю історію, але він прекрасний, він прекрасний, знаєте, от чесно вам кажу, він прекрасний. Це я так тонко підвела, що я обожнюю Кортасара, який важко читається, да. Ну, слухайте анотацію. Значить, да, до речі, автор пише в магічному реалізмі, моєму улюбленому. Постмодерністський політичний роман «Читанка для Мануеля», 1973 рік, останній твір цього жанру в доробку письменника. Це роман-колаж, своєрідна книжка в книжці. Молоді латиноамериканці Патрісіо і Сусана, які живуть в Парижі на початку 1970-х років, створюють для свого сина Мануеля читанку, наклеюючи в альбом газетні вирізки. В центрі уваги автора, як зазвичай, філософія, сенс життя, кохання, перезначення людини і, як практично в усіх творах Кортасар не ставить останню крапку, обирати фінал книжки, як і фінал життя, це прерогатива читача. Ну, я це люблю. <laughs> Да. От, дивіться, як. От. Видно, видно, відсвічення. От. Ну, елітний папір фоліо все одно гімняний, я вам чесно скажу. Тут от такий шрифт. Вот. Ну, я буду це читати з великим захопленням, з великим, в общем, всім. Вот, бачите. Далі. Ну, я думаю, багато хто з вас читав Георгія Господінова «Часосховище», і в Україні видали наступний, ну, інший твір автора, природній роман. От про часосховище я дуже багато чула, знала, в общем, ну, як то кажуть, була в темі. За цю красу я не знаю нічого. Ну, ви просто подивіться, да? Сподіваюсь, ви не кушаєте. Ну, або не гидливі, або то і то. Вот. Тут ну, менш ілюстрацій. Вот. Шрифт просто прекрасний. Вот. Ну, давайте знайдемо анотацію і прочитаємо.
Це, до речі, видавництво «Чорні вівці». Будете шукати, може. <laughs> Здається, ніби все почалося від звичайного плетеного крісла гойдалки, відколи воно з'явилося в домі головного героя. Його життя невблаганно руйнується, сім'я розпадається, а на ринку поблизу він знаходить такого ж, як він, невдаху самітника, що так само письменника у такому самому плетеному кріслі. Ніби всього цього не досить, він представляється таким самим, як і у героя, ім'ям. Героєве «я» починає розпадатися, як і все навколо, як уся реальність складних і божевільних посткомуністичних болгарських 90-х. Але герой розпадається не на уламки, а на історії. Він стає їх колекціонером, оповідачем, поступово збираючи їх у дивний пазл, який найбільше нагадує фасеткове око мухи. Природний роман лауреата Міжнародної букерівської премії найвідомішого у світі болгарського письменника Господінова – це веселе, журливе, іронічно-ностальгічне плетиво сюжетів і спостережень, в яких, можливо, складається саме життя. Ну, це дуже цікаво буде. У мене дуже великий, знаєте, аванс довіри. Я просто досі просто в лютому захваті від часосховища, і, можливо, я навіть його колись перечитаю. Хоча це, ну, така складна історія, вона морально складна, але вона неймовірно прекрасна. Тому зелене світло цій книзі. Далі, ну, <laughs> як ми купили цю книжечку, донечка побачила передзамовлення вже панську, каже, ну, вона якась така дешевенька на фоні всіх інших, тому я, каже, передзамовила. От, тим паче, каже, тобі ж Юнгер подобається. Ну, я кажу, звісно, мені подобається Юнгер, я юнгероманка. Ну, в общем, да, тут ці книжки просто, я в лютому і шаленому захваті від них. Вот, «Африканські ігри», Ернест Юнгер. Дивіться, який красивий. Післявоєнні роки Ернеста Юнгера позначені плідною творчістю і здобуттям нагород царині літератури і культури. Загалом же Юнгер автор близько 14 книжок надзвичайно широкого спектру, від роздумів про феномен війни і спогадів про участь в бойових діях, фантастичних романів «Геліополіс» і «Скляні бджоли», шикарні романи, де починає досліджувати концепцію постісторії і аж до позначених автобіографічності роздумів про вплив на людську свідомість алкоголю та різних психотропних препаратів. Боже, ну це ж прекрасно, це ж прекрасно. Будемо читати, будемо читати. Да. Ну, тут картинок немає, шрифт звичайний. Далі, та-та-та-та, Курт Воннегут, механічне піаніно. Дивіться, яка краса. От прямо, знаєте, я шкодую, що я не можу зіграти цю композицію. Ну, от, може, заскріньте, зіграйте. Ну, хоча б ви дізнаєтесь, <laughs> що хотів сказати автор. Вот. Зроблено просто неймовірно. Ну, Курт Воннегут, я опять-таки, це один із моїх найулюбленіших письменників. Вот, а що тут? Немає зелененького? Є зелененьке, дивіться, яке зелененьке, зелененьке. Вот. Вот. Найкраща робота на світі, <laughs> дивіться. От так вона виглядає, друзі, хто не знав. Вот. Ну, більше картиночок наче немає. Так, давайте анотацію прочитаємо.
«Механічне піаніно» – дебютний роман Курта Воннегута, антиутопія, в якій змальовується Америка після Третьої світової війни, автоматизований рай, де всю роботу виконують розумні машини, а керують інженери і менеджери. Інші ж люди, хай ситі і забезпечені, втрачають сенс життя. Їм немає чого робити за нового світоустрою. Та чи можна це якось змінити? Чи можна повернути людям почуття власної значущості та гідності? Успішний, багатий, впливовий інженер Пол Протеус, що належить до привілейованого класу, наважується на таку спробу і, приєднавшись до революційного руху, який має на меті повалити менеджерську олігархію, потрапляє у вир карколомних, химерних, часом комічних, часом трагічних подій. Вот. Ну, це дуже буде цікаво, тим паче, я ж кажу, як пише Курт Воннегут, він настільки, знаєте, він майстерно обігрує дуже складні такі теми, я обожнюю Курта Воннегута. Галапагос, знаєте, досі у мене перед очима його. Далі, ще дві книжечки від видавництва, ще одну сторінку будете питати, зразу показую. Це «Тріумф яйця» Шервуд Андерсон і Франц Кафка. До речі, от буде посиланнячко на відео, я там робила повний огляд моїх книжечок цього видавництва і сказала, що я за цими збігаю. Сподіваюсь, за цими. Ну, в общем, за якимись я бігала, але показую оці. <laughs> Вот. Давайте вам розкажу про Франца Кафку, що я вам можу нового про нього розказати. Ну, давайте. Перший роман Франца Кафки, незавершений рукопис якого Макс Брод знайшов після Кафчиної смерті в 24-му році, видав під заголовком «Америка». Саме цього тексту, вочевидь, виростає автор таких славетних творів світової класики, як «Замок», «Процеси перевтілення». Вот. Перетворення, вибачте. Вот. А «Тріумф яйця», перипетії життя конкретної людини, подальша доля, значить, роздуми. Ну, в общем, все, як я люблю. В общем, береться конкретна людина і, в общем, її життєопис, якісь роздуми, як от життя-буття, в общем, таке от, так? Ну, давайте. Ну, почав він невпевнено. Ну, як ви, ну ви ж чули про Христофора Колумба, так? Здавалося, його охопив гнів. Так от, Христофор той був шахраєм, поважно мовив він, казав, що зможе поставити яйце прямцем. Говорив, балакав, а потім взяв і надбив те яйце. <laughs> Ну, в общем, ви зрозуміли, це буде просто цікаве читання, в общем, з подробицями буде в іншому огляді. Далі, Іван Нечуй-Левицький «Над Чорним морем». Це, ну так, я не буду вже зачитувати анотацію. Тут Нечуй-Левицький пише про Одесу. Причому тут у нього прикольна фішечка, він каже не Одеса, а Одес. Вот, у нього Одеса тут чоловічої статі.
Вот, інтелектуальний роман зосереджений на питанні розвитку української ідентичності, а за сюжетом це кілька любовних історій. Письменник укотре виступає як захисник жіночих прав. А проте найбільше запам'ятовується з твору описи краєвидів над Чорним морем та взаємини між людьми, простими, смішними і вічно живими, що їх подарував нам веселий Нечуй. Вот. Ну, я обожнюю Нечуя Левицького, знаєте, я як ознайомилася, знаєте, з першим його твором, я просто закохалася і все моє. Вот, до речі, у мене є відгук на каналі на книжечку «Без пуття». Я читала. Дуже раджу, подивіться, шикарна історія. Ну як, вона важка, вона складна, вона болюча, але вона прекрасна. І, значить, книжечка. Як ми обираємо книжки? Це книжечка видавництва Анетта Антоненка. Я просто, знаєте, так якось всім показала, всім розказала. А потім ми дізнаємося, що Маріо Варгас Льоса, він помер. І потім, ну, написали в його біографії, що він був прям таким ярим підтримувачем України, він засуджував болото, він засуджував, в общем, всю цю агресію. Ну, в общем, він був за нас, як тільки міг. Вот. І донечка каже, ось його книжечка, може візьмемо, поки наклад є. Я така, ну а хто я така, знаєте, щоб сказати ні. Тому ми взяли це «Свято Цапа». Знаєте, от цей пан знав про Україну дуже багато, а я про цього пана на свій сором не знаю практично нічого. Ну, я от маю шанс дізнатися. У середині 1990-х років 49-річний Уранія Карбаль, переслідуваний відчуттям жаху і порожнечі, повертається на батьківщину в Домініканську республіку і знову переживає події 1961 року, коли столиця ще називалася Сьюдад Трухільйо, а старіючий Рафаель Трухільйо, хворий і розпусний диктатор, тероризував тримільйонний домініканський народ. Насильство, страх і майстерний шантаж дозволили Трухільйо міцно тримати під контролем своє найближче оточення, внаслідок чого зрада та боягузтво стали способом життя в розкішному президентському палаці. Однак хватка диктатора з віком слабшає, Україні назріває змова, результатом якої стає своєрідна макіавелівська революція, яка сама по собі матиме криваві наслідки. Свято Цапа Маріо Варгаса Льоси одностайно визнана критикою і читачами шедевром латиноамериканської світової літератури, одним із найкращих будь-коли написаних політичних романів. Ви собі просто уявіть, яка це прекрасна книга. Я думаю, що це буде дуже... Ну, я ж кажу, він просто описав болото. Вот. Скоріше б там, вот. Хоча вже і диктатор вже. Скоріше б назріла революція макіавелівська. Да хоча б яка.
І остання книжечка нашої програми. Я її, знаєте, коли побачила, мені треба дайте три. Це отрута на будь-який смак. <laughs> Це наш формат, до речі. 11 смертельних речовин і вбивці, що їх застосовували. Ніл Бредбері. Цікаво? Дуже цікаво, правда? Тут, до речі, я вже гортала цю книжечку. О, дивіться, кекс доктора Лемсона. Вот. В общем, тут, знаєте, з рецептами так би <laughs> застосування. Вот. Тут, ну, не знаю, о, рятівний хлор. Чому хлор токсичний? Ну, <laughs> убивство Шервуді. Як убиває надлишок калію? Вот. Калій і кошмарна медсестра з Грентема. Ціанід як барвник. <laughs> В який колір цікаво. Хакнути скриньку з ліками. Це назви розділів вам читаю. Рицин як ліки. Ну ладно, тут може. Як убиває рицин? Смерть у крихітній кульці. Ну, в общем, це про ртуть, мабуть. О, як убиває стрихнін. Історія стрихніна. Боже, яка прелість. Це неймовірно. Невидимець, Психа і Шерлок Голмс. Да, тут теж, да, буде про отрути. Вот. Ну, від стародавньої отрути до сучасної отрути. <laughs> Вот. Доктор Б'єнкін, Бандерша і мертвий кіт. <laughs> Вот. Супи і іскри. Ну, коротше, ви зрозуміли, це прекрасна книжка. Прочитаю, розкажу. Не знаю, наскільки будемо читати разом, просто тут, ну, такий сюжетик, знаєте, сильно не перекажеш, тільки спойлерити сильно. Вот. Ну, коротше, вона прекрасна, вона прекрасна. В общем, таких от 12 книжечок. Хто просто лежить, хто вже прочитаний майже, хто вже, знаєте, так, прогорнутий. В общем, вот така от май. <laughs> Клас, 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 да? Вот, вот так. Ой, ой, да. Я розумна, але не дуже сильна. Вот. Ну, коротше, а ми з вами віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книжки, все буде добре. Всі тварі повиздихнуть, все просто, знаєте, в них там дамби рвуть, вода вже є, знаєте, залишилося відкритий збір на цемент чи на бетон, в общем, чим це заливають. І щебніку треба, да, бо без щебня буде таке, розламається може. Вот, коротше, віримо в Збройні Сили, пам'ятаємо, що ми класні, круті, шикарні, неймовірні, просто бомбезні. Вот. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.